Пропонуємо тобі гру. Ми показуємо новонароджену тварину, а ти відгадуєш, хто це. Перша картинка. І це кошеня. Гаразд, зовсім просто, але ж яке воно чудове. А це хто? Маленький їжачок. Можна впізнати за голками. А це? Малюк черв'яка? Бейбі-змія? Це личинка молі платтяної, гроза текстильних виробів. Але вона зовсім не схожа на дорослу особину. Чому так? Про це ми розкажемо у відео. На Землі живуть мільйони різних видів тварин. Усі вони неповторні, з індивідуальним розвитком або ж онтогенезом. Це період розвитку організму від запліднення яйцеклітини до кінця життя. В онтогенезі виділяють два основних періоди – зародковий або ж ембріональний і післязародковий або ж постембріональний. Розгляньмо їх детальніше. Зародковий, тобто ембріональний період, охоплює розвиток нового організму від запліднення яйцеклітини до народження чи вилуплення з яйця. Але не будемо квапити подій. Почнімо від самого початку, а точніше від однієї клітини – зиготи, що й утворюється внаслідок запліднення. Це і є момент зародження нового організму. Далі зигота швидко ділиться. Клітини утворюють одношаровий багатоклітинний зародок. Потім формується двошаровий зародок. Такі шари клітин також називають зародковими листками, із них надалі сформуються тканини й органи. Зовнішній листок – це ектодерма, а внутрішній – ентодерма. Два зародкових листки мають жалки, наприклад, медузи. Інші тварини мають по три зародкових листки, тобто утворюється ще середній листок – мезодерма. Так утворився тришаровий зародок. Для розвитку зародка або ембріона потрібні захищене середовище, тепло і поживні речовини. Усе це може забезпечити материнський організм або ж яйце. Залежно від того, де розвивається ембріон, виділяють кілька типів відтворення потомства. Перший – яйценародження. Зародок розвивається поза материнським організмом у яйці завдяки його поживним речовинам. Після закінчення ембріонального розвитку новий організм виходить з оболонок яйця безпосередньо в навколишнє середовище. Яйця відкладають птахи, як от курка свійська. Але не хвилюйся, курячі яйця, що продаються в магазині, є незаплідненими яйцеклітинами, ембріонів там немає. Такі яйця – поживний харчовий продукт. Курка їх несе сама, без участі півня.
А ось для того, щоб розводити курчат, яйця мають бути заплідненими, без півня тут не обійтися. Півень запліднює курку. Всередині її тіла утворюється зигота, що потім вкривається оболонками яйця. Зазвичай самки птахів відкладають яйця і потім їх висиджують. Так підтримується постійна температура, необхідна для розвитку зародка. Інколи до цього важливого процесу долучається і самець. Плазуни теж відкладають яйця. Наприклад, вуж звичайний відкладає яйця у вологих і теплих місцях, зариває їх в опале листя чи ґрунт. Деякі амфібії мають власні методи виношування яєць. Наприклад, самки піпи звичайної, цей вид поширений у Південній Америці, носять яйця з потомством на спині у спеціальних комірках, аж поки молоді піпи не вийдуть назовні. Для деяких акваріумних рибок, наприклад, мечоносців, характерне яйцеживонародження. Ембріон так само розвивається завдяки поживним речовинам яйця, але всередині материнського організму. Там же дитинчата вилуплюються і після цього народжуються. Яйцеживородними також є деякі плазуни, наприклад, гадюка звичайна, і морські коники, але тут є певні особливості. Самиця відкладає яйця в порожнину самця, в організмі якого і розвиваються ембріони. Отже, майбутніх морських коників виношує самець, аж поки вони не будуть готові до виходу у підводний світ. Для багатьох тварин, зокрема ссавців, характерне живородіння. Це стосується і людей. Розвиток ембріона відбувається безпосередньо всередині материнського організму і за допомогою її поживних речовин, доставку яких забезпечує тимчасовий орган плацента. Післязародковий, постембріональний період охоплює розвиток організму від народження чи вилуплення з яйця до кінця життя. І тут теж є особливості. Наприклад, новонароджене кошеня вже схоже на батьків. Такий тип розвитку називається прямим. Він характерний для ссавців, рептилій, птахів, павуків, хрящових риб, деяких червів і молюсків тощо. Інший тип розвитку непрямий, наприклад, як у комах. Так із яйця американського таргана вилуплюється личинка, німфа, яка згодом виростає і перетворюється на дорослу особину – імаго. Личинка в чомусь схожа на дорослу особину, тому такий тип розвитку називають непрямим із неповним перетворенням. А ось на екрані наведено життєвий цикл молі платтяної. Доросла особина, імаго, відкладає яйця, з яких вилуплюються личинки або ж гусениці. Вони за будовою й зовнішнім виглядом аж ніяк не схожі на дорослу особину.
За допомогою гризучого ротового апарату личинка їсть текстиль і псує одяг. Гусениця зазнає дуже багато змін, щоб перетворитися на дорослу особину. Тому спочатку личинка переходить у стадію лялечки, з якої потім розвивається доросла особина – імаго. Доросла міль не має такого ротового апарату, як гусениця, тому одяг не з'їдає. У її будові відбулися значні зміни. Такий тип розвитку називається непрямим із повним перетворенням. Протягом онтогенезу тварини ростуть. Ріст – це поступова зміна розмірів і маси тіла. Ріст багатьох тварин, наприклад, ссавців і птахів, обмежений. Тварина досягає певних розмірів і маси тіла та більше не росте. А ось у водних мешканців, як от риб і молюсків, ріст не обмежений, тобто вони ростуть протягом усього свого життя. До речі, тривалість життя у тварин різна. Деякі дорослі особини комах ряду одноденки живуть лише кілька годин. Представників галапагоських черепах можна зарахувати до довгожителів. Так, 2006 року у зоопарку Австралії померла черепаха на ім'я Гаррієт. Її вік був близько 177 років. Є думка, що вона особисто була знайома з англійським науковцем 19 століття Чарльзом Дарвіном. А ось хто й вміє повертати час назад, то це безсмертна медуза Турітопсис дорнії. Із часом вона не тільки не старіє, а навпаки молодшає. Як їй це вдається, можеш дізнатися із відео про жалких. Запам'ятай. Індивідуальний розвиток – онтогенез – це період розвитку організму від запліднення яйцеклітини до кінця життя. Зародковий ембріональний період – розвиток нового організму від запліднення яйцеклітини до народження чи вилуплення з яйця. Післязародковий постембріональний період – розвиток організму від народження чи вилуплення з яйця до кінця життя. Типи відтворення потомства: яйценародження, яйцеживонародження, живородіння. Типи розвитку: прямий, непрямий із неповним перетворенням, непрямий із повним перетворенням. Ріст – це поступова зміна розмірів і маси тіла. Типи росту тварин: обмежений, необмежений. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.